Нещодавно у Фастові, де я зараз знаходжуся, голосно вибухнуло питання майбутнього місцевої районної лікарні. Адже згідно медичної реформи в кожному з районів Київщини має залишитися лише одна повноцінна лікарня, яка буде називатися кластерною. Решта лікарень буде мати нижчий статус, а відповідно і меншу кількість відділень. Наприклад, у Фастівській БЛІЛ можуть скоротити не лише пологове відділення, а й інші відділення, якими люди звикли користуватися. У Києві в обласній військовій адміністрації є така думка, що кластерну лікарню в Фастівському районі краще розташувати у місті Боярка. Буквально через кілька хвилин у Фастівській міськраді розпочнеться позачергова сесія, яку ініціювала частина депутатів. Ці депутати пропонують меру Михайлу Нетяжуку, по-перше, відзвітуватися про роботу по збереженню повноцінної лікарні у місті, і, по-друге, проголосувати рішення, які вони вже підготували, звернення до керівництва області стосовно необхідності розташування кластерної лікарні саме у Фастові.
Все місто бачить, що відбувається, що замість того, щоб уже мати спільне бачення, спільну позицію, прийти і проголосувати, ми зараз що робимо?
Михайло Володимирович, ви, е, ви граєте дуже двояко. Е, було депутатське звернення на скликання позачергової сесії.
Так.
Вчора ви відреагували тільки в п'ятій годині вечора на це, але вже своїм новою трактовкою цього питання. Що у нас, е, ми приймаємо рішення, ми не бачимо, що ми робимо.
Яке ми зараз
Скажіть, будь ласка, де, де, де депутат?
Ми не знали, буде сьогодні сесія, не буде. А якби депутати не, ви не, не, не запропонували скликати позачергову сесію, що було б далі? Ми б не собиралися і все пройшло б так би, як би нічого.
А що заважало перед сесією зібрати погоджувальну?
У нас би на лікарні не було, нічого б не було.
Що заважало перед сесією зібрати погоджувальну?
Так як ми робили декілька разів.
Ми ж завжди так робили, ми могли перед сесією зібратися там на годину раніше, сісти, опрацювати дійсно два звернення.
Обидва рішення, так.
Так, і все. Ніхто ж не заперечував. Ну, у вас працює цілий апарат. Ми ж, це ж не перше розпорядження міського голови.
Так, не перше розпорядження, але бачачи ваше звернення, мені потрібно відпрацювати з фахівцями те звернення, яке потім принесе результат. Повторюю, не політична заява, а те, що потім, а потім можна в суді використовувати для захисту інтересів громади.
Вбачаю в цьому політичну заяву.
В суді буде боярська громада використовувати своїх інтересів, бо тут чітко зазначена боярська.
Ми не заперечуємо, що вони. Вони кажуть, Фастів не заперечував, вони за це проголосували.
Депутати Фастівської міської ради зараз вболівають за Фастівську е, БЛІЛ і за те, щоб вона була потужна і, можливо, кластерна, що нам дозволять це зробити.
Лікарня — це вже останнє, що в Фастові осталося, фастівське.
Останнє, останнє викидаємо, все нормально.
У нас що не, що не рік, то щось забирають, забирають, забирають.
Чого так ми мовчали, коли забирали ГЕО, ГАІ
Значить, істо...
Що? Та все забрали.
забирали, те забирали?
Нема нічого вже.
Мовчали, ніхто мовчав. Всі мовчали.
Та вже нема нічого.
Ми, депутати Фастівської міської ради, ну, я не розумію, як це ми маємо голосувати за Боярку. Я не думаю, що вони за нас голосують, розумієте? Тому ми відстоюємо своє. Те, що, те, що в області проговорювалась така можливість двох, ми не проти, це чудово, якщо двох.
Ми їм точно не потрібні.
Але депутати Фастівської міської ради голосують за свою громаду, розумієте?
Але ж ми за себе маємо думати, а не за Боярку.
Якщо е, колеги в вищих інстанціях бачать створення двох, ми підтримаємо це, ми готові, це, це дуже класно, прекрасно.
Я перепрошую, Мирослава, ну на мою думку, це буде, знаєш, як виглядати?
Але ми голосувати...
Це буде виглядати, якщо ми тут не пропишемо про Боярську, е, просто те, що ми перетягуємо на себе одіяло, і в конечному ітогі просто Фастів не залишить кластерним, а залишить Боярку.
А чого в Глеваху ще не напишемо? Може, вони
А при чому тут Глеваха?
Ну,
теж такі, ну
Саша, вони,
може, ми ще
може, вони
вони в
інших пишемо.
теж такі.
проєкті чи
Ні, ну є спільна позиція з Боярськ, з Боярською
Послухайте.
Значить, е, на, на, насправді пані Світлана була присутня під час комісії, вона чула і той контекст, який звучав під час комісії, вона чула позицію Боярського міського голови, вона чула мою позицію.
громадою. Вони нас підтримують, а ми їх, ну, дві.
І зараз, справді, якщо буде відпрацьований варіант, що такий, який пропонувався і на який провокували нас, про те, щоб між нами було змагання, хто кращий, і ми говорили, що Боярка гірша, бо в них оте, те, те погане, а вони будуть говорити про, про Фастів, що там погане, то це закінчиться. Ну, я не впевнений, що в користь місту Фастов.
Михайло Володимирович, жодного звернень немає ніяких е, змагань і про те, що якась громада гірша чи лікарня якась краща. Ми пишемо за себе, ми пишемо і несемо відповідальність за свою громаду, свою лікарню. І це логічно, коли депутати міської ради голосують за Фастівську лікарню, розумієте? Це, це е, влягає в логіку, ми не можемо підтримувати е, в рішення ради. Якщо це відбудеться, ми, ми не проти Боярської лікарні. Ми ж не пишемо, що ми проти, ми ж не пишемо, що вони погані чи не такі. Але ну, це ж, ну, як, як це пояснювати? Тим більше може бути скластись така ситуація, коли рішення, можливе рішення буде на користь Боярської лікарні.
Скажуть, що
І
І тут буде, і
фашисти.
скажуть, ми ж задовільнили ваш запит, да.
тут буде, ми не заперечуємо.
Ми ж задовольнили ваше прохання.
Да. Так, і ми не заперечуємо, бо ми його виносили на голосування. Ми підтримали Боярку.
Ми не заперечуємо проти Боярки, ми ж не пишемо, що вони погані.
Ми цим рішенням підтримуємо Боярку.
Разом з тим, зважаючи на особливість Київської області, яка не має адміністративного центру, враховуючи позицію Фастівської районної військової адміністрації, просимо розглянути можливість додатково до ка ен пе еф ем ер Фастівська БЛІЛ кластерною лікарнею для обслуговування населення колишнього Києво-Святошинського району визначити також і комунальне некомерційне підприємство лікарня інтенсивного лікування Боярської міської ради. Скажіть, будь ласка, де тут вказано, що ми підтримуємо Боярську на противагу Фастівській?
Просимо визначити, про що ми просимо.
Додатково до Фастівської БЛІЛ просимо визначити і Боярську.
Ми просимо.
Тобто, якщо ми бачимо, що зараз іде певний по політичним мотивам підтримка Боярки, то, то ми повинні бути мудрішими. І ми не виступаємо проти Боярки. Ми відстоюємо своє.
Навіщо нам Боярка, Михайло Володимирович?
Я перепрошую, ну,
В нашому зверненні.
Навіщо нам Боярка?
напевно, я перепрошую, напевно, цей пункт дванадцятий на, на самому, я, Віталій, я вас прошу, я перепрошую, але на самом деле, можливо, ну там,
Навіщо її туди вписувати? Ми відстоюємо свою позицію, свою лікарню. Не треба, Андрюша, показувати.
Об'єктивно кажучи, матеріально-технічна база Боярської лікарні інтенсивного лікування, м'яко кажучи, не гірша, ніж наша. Так, і ми розуміємо, що мешканці колишнього Києво-Святошинського району, вони користуються тією лікарнею. Більше того, а два населених пункти, Вишневе плюс Боярка, разом це порядка ста двадцяти тисяч населення, і уже цього населення достатньо для створення кластерної лікарні.
У мене питання є по зверненню, тому що, враховуючи практику роботи Фастівського міського голови, я боюсь, що ви не підпишете своє звернення, так як не зробили це по хлібзаводу, коли наклали вето на свою ж заяву, тому що там було посилання на Фастівську військову адміністрацію районну, вони потім відкликали своє рішення і ми в другий раз переголосували. Я тут теж вважаю, що На ті органи, які ми не контролюємо, які над нами, ми на їхні рішення посилатися не маємо. І так само про інші лікарні, інших громад це теж не зовсім правильно, щоб ми визначали, де має бути в Боярці. Ми маємо боротися за свою громаду, за Фастівську.
Повторюю, що даний текст звернення, він відпрацьований з юристами. Якщо ви хочете зламати юридичну позицію можливого майбутнього захисту, ви можете виносити дану пропозицію, однак я особисто не підтримаю це і я буду відстоювати те, щоб ми з вами проголосували саме дану редакцію.
Просимо. Кажу, нас можуть частково задовольнити по Фастову звернення.
Значить, е, я повторюю, що на моє переконання, як міського голови, ми повинні в даному зверненні висловити свою позицію із приводу Боярської лікарні. Тому що, крім тієї роботи, яка була на комісії, були проведені окремі перемовини з членами комісії обласної адміністрації. І якщо ми зараз від міської ради скеровуємо звернення на голову КОВА, то ми повинні керуватися не своїми власними емоціями, якимись політичними мотивами і так далі. Ми повинні в першу чергу керуватись принципом лікарів «не нашкодь». Є людина, яка повинна скерувати е, проект в МОЗ, і ми до неї звертаємось і просимо про підтримку.
Хочу внести ще ясність трошки. Вчора, вчора відбулася в нас профільна комісія з гуманітарних питань. Щодо цього питання ми розглядали, вивчали його, і жоден член комісії не зробив зауваження з приводу цього звернення першого варіанту. Я, ну, я, ніхто не сказав, що давайте поміняємо, давайте внесемо. Це не обговорювалося, розумієте? Хоча обговорювали е, лікарню, обговорювали саме це питання. Ніхто зауважень не вносив. А сьогодні вже прямо на сесії в нас купа зауважень. Це перше. Друге, е, можна внести пропозицію. Ми досить, ну, скажімо так, гнучко до цього завжди відносимося, якщо є інші пропозиції, готові розглядати. Тому ми можемо, можливо, якимсь чином акуратно прописати, що ми не заперечуємо. Якщо буде рішення і по Боярці, і по Фастову позитивне, ми не заперечуємо, що Боярська лікарня може стати е, так само другою, як і ми. Але просити про те, щоб було, ну, можливо, підкоригувати це питання.
Я правильно розумію, що може бути формулювання разом з тим, зважаючи на особливість Київської області, яка не має адміністративного центру, враховуючи позицію Фастівської районної військової адміністрації, не заперечуємо проти можливості додатково до ка ен пе Ф М Р Фастівська БЛІЛ кластерною лікарнею для обслуговування населення колишнього Києво-Святошинського району визначити також і комунальне некомерційне підприємство лікарня інтенсивного лікування Боярської міської ради.
На що воно треба взагалі? Боярка, давайте сюди ще щось включимо.
Так?
Ровенську.
Дивіться, я особисто вбачаю в цьому певні ризики. Якщо на цей лист будуть звертати увагу і посилатися, то в цьому ризики певні є. Але ви наполягаєте на своєму рішенні, ви наполягаєте на своєму баченні, тому я пропоную знайти компроміс. Якщо компроміс неможливий, тоді я пропоную все-таки перший варіант рішення.
Значить, прозвучали пропозиції про те, що висловити своє незаперечення проти можливості додатково до ка ен пе Фастівська БЛІЛ кластерною лікарнею для обслуговування населення колишнього Києво-Святошинського району визначити також і комунальне некомерційне підприємство лікарня інтенсивного лікування Боярської міської ради. Отож, я пропоную, щоб зараз ми проект рішення взяли за основу.
Поняла, добре.
Депутат Смірнов, так.
Можна я е, запропоную щодо останнього пункту, по якому були суперечки?
Перепрошую. Я пропоную, ми беремо за основу, а потім уже голосуємо пропозиції.
Ні, я розумію.
Так які обидва?
Тобто ми беремо питання за основу, так? В тій редакції, яка подавалася депутатами Фастівської міської ради. Отож, хто за пропозицію взяти дане питання за основу, прошу голосувати. Лічильна комісія, прошу порахувати.
Одинадцять.
Три.
двадцять
двадцять один за. Хто проти, хто утримався? А пропозиція приймається. Тепер є пропозиція, щоб ми взяли, скажімо так, е, перепрошую, працювали над тим варіантом звернення, який був запропонований міським головою. Тобто те, яке ми з вами читали, те, яке ми з вами обговорювали, що ми працюємо над текстом, який починається голові Київської обласної державної адміністрації, Київської обласної військової адміністрації, той текст, який у вас на руках. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Чому ми не можемо внести правки в пропозицію, яка була зроблена депутатами? От у мене питання таке.
Тому що ваша пропозиція на три адреси, тут пропозиція на одну адресу і текст кардинально інший.
Він не кардинально інший, він, по суті, несе одну й ту саму суть.
Тобто,
Єдине, да, можемо працювати, внести правки.
якщо ви вважаєте, що цей текст не підходить, не голосуйте за.
Михайло Володимирович, ми ведемо конструктивну розмову і не треба тиснути. Я говорю про те, що треба внести зміни. Якщо ви не хочете моє рішення, хорошо, ми не готові голосувати за Боярську лікарню. Давайте тоді змінимо текст взагалі по, по останньому е, цьому абзацу.
Значить, я пропоную, щоб зараз ми взяли за, ну скажімо так, в опрацювання оцей текст, і потім у вас буде конкретна правка до даного тексту. Можливо, кома не там стоїть, можливо, не так підкреслено, категорично наполягає. Хто за пропозицію, щоб ми працювали над ось цим от текстом і над оцим текстом? Якщо є зауваження, потім ми окремо будемо голосувати ті правки. Хто за те, щоб працювати над цим текстом, прошу голосувати.
Ну давай. Ні?
Лічильна комісія, рахуйте голоси, будь ласка.
Три. Три.
Непонятно. Над цим текстом.
двадцять один за. Хто проти, хто утримався, працюємо над цим текстом. В цьому тексті які пропозиції? Так, по крайньому абзацу. Яка пропозиція? Я чув, що просимо розглянути можливість заміс... замінити на не заперечуємо проти можливості.
А можливо, ми можемо написати, наприклад, про те, що ми не заперечуємо, що по Фастівському районі було дві кластерних лікарні.
Так, можемо про це написати.
І все. Не згадувати Боярку, без, без всяких там.
Без, без казу теж правильно.
Просто єдине питання, що нас запитують, заперечуємо ми чи не заперечуємо, ми визначаємо.
А, а то що краще, що ми просимо?
Ні, але ж да, щоб нас запитують, чи ми підтримуємо Боярську, запитуємо.
Ну, ми, ми не заперечуємо, що по Фастівському районі знаходилося, було визначено дві кластерних лікарні, як варіант.
Ну,
Ну да, може і не брати ті, чи буде. Або Вважаючи на асамблею, все буде вишньове.
Ми не заперечуємо, бо, бо на презентації проекту вже була представлена. Ми ж тут пишемо.
Ви бачили презентацію?
Ну, ні, ну на презентації була представлена Боярка. З- Само собою ми розуміємо, чому ми, чому ми таке рішення приймаємо. Бо говорили про іншу, а ми кажемо, ми тут є, але ми не заперечуємо про те, про що ви презентували.
Ще раз. Не заперечуємо проти визначення двох лікарень.
Да.
На території Фастівського району.
І додатково До
Та пишемо, не
Не заперечуємо.
ще одну.
Фастівської, да.
Додатково заперечуємо ще одну.
А якщо вказати, що просто дві, то, то, то тоді
Ні, то давайте так, ну тільки.
Тоді вказуємо Фастівську і не заперечуємо, що додатково ще одна була в нашому районі.
питання.
Все.
Значить, проти можливості додатково до Фастівської БЛІЛ визначення ще однієї лікарні в межах району як кластерної. Так? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Значить, про...
двадцять один за. Три.
Хто проти, хто утримався, пропозиція приймається.
Михайло Володимирович, а скільки часу є в обласній адміністрації кінцево вирішити питання по кластеру?
Так. До, відповідно до постанови, до першого травня вони повинні скерувати матеріали в МОЗ.
Так, до першого травня по ідеї.
Тобто сьогодні голосуємо, завтра з самого ранку відправляємо на розгляд в обладміністрацію.
Тобто ми до першого травня будемо розуміти, ну ви буде розуміти, що подає.
Будемо розуміти, що обладміністрація подасть на МОЗ.
Отже, депутати Фастівської міськради таки проголосували за те, щоб направити звернення до обласної адміністрації стосовно, перше, це збереження повноцінної лікарні у Фастові, тобто статусом кластерної, та пункт другий, що Фастівська громада не заперечує проти того, щоб у Фастівському районі було дві кластерні лікарні, ну, тобто у Фастові і Боярці. Очевидно, що мер Нетяжук не готовий озвучувати всі процеси, які зараз навколо створення кластерної лікарні. Мабуть, мабуть, дай Бог, що має якісь домовленості з керівництвом області стосовно Фастівської лікарні. От мені, чесно, здалося, що навіть сам пан мер не дуже вірить у ті домовленості, інакше б, ну, не говорив він би стільки про майбутні судові позови, про юридичні аспекти і так далі. Тому доля Фастівської не лише районної, а й міської лікарні, унікальний випадок, у Фастові дві, можуть бути дві великі лікарні. А якщо їх об'єднати, це може бути взагалі дуже велика і, і сучасну лікарню можна зробити. І може бути така ситуація, що замість кластерної лікарні у Фастові буде дві, ну, не, не, не дуже повноцінні, скажімо так, лікарні. Тому жителям Фастова і Фастівської громади в цілому треба уважно тримати це питання на контролі, мотивувати пана мера працювати ефективніше, відкритіше, Не боятися журналістів. Бо якщо цього не буде, то слідом за хлібокомбінатом фастівським у місті може стати ще на один, а то й, не дай Бог, два медичних об'єкта менше.